Цього разу засідання розпочалося із запізненням більш ніж на годину. Знімальній групі «Харківських новин» не дозволили вести відеозапис справи. Нагадаємо, минуле засідання суддя перенесла через те, що представник обвинуваченого не надав диплом про юридичну освіту. На цей раз усі документи були представлені та розпочався розгляд справи по суті. Приводом для звинувачення Віктора Слиша у корупції став протокол, у якому вказувалось, що він відмовився виконати припис прокурора та звільнити свого підлеглого з посади.
Протокол, який складений на мене, був складений з порушенням законодавства, де були вказані недостовірні про мене дані, де замість мене підписались якісь люди, яких ніхто не знає, де написано, що я ознайомлений з протоколу. Взагалі немає за що з мене звинувачують і в чому мене звинувачують.
У засіданні також з'ясувалося, що припис прокурора, який у березні не дійшов до Великобурлуцької райдержадміністрації, посилався на рішення суду від 15 червня цього року. Прокурор назвав це технічною помилкою та заявив клопотання затребувати у суді рішення, про яке йде мова, а заразом викликати свідків, які підписували протокол, та представників юридичного департаменту Великобурлуцької адміністрації. Представник обвинуваченого заявив, що прокуратура мала змогу зібрати усі необхідні матеріали, а тому немає потреби у додаткових документах.
Как юрист я могу сказать, при наявных тех документах, которые сейчас есть в деле, мое мнение, что никаких коррупционных действий нет моего доверителя. Поэтому считаю, что данное дело должно решиться в его пользу.
Однак суддя клопотання прокурора задовольнила та перенесла розгляд справи. Наступне засідання має відбутися 29 липня. Юрій Котляр, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.